Привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати дуже смачний салат з огірків. Він швидше йде як закуска, його використовую найбільше для бургерів, піци, шаурми, те, що потрібно. Дуже рекомендую приготувати, навіть просто відкрити і посмакувати цим салатом те, що потрібно. Тому, якщо цікаво, залишайтесь зі мною, давайте готувати разом. Огірочки потрібні такі більшенькі. Я їх замочила в холодній воді на 2 годинки і гарно помила. Далі буду нашинковувати на шинковку для капусти, або ж можна дрібненько нарізати, але скажу чесно, так виходить набагато краще. Заправляю, додаю сіль, цукор. Друзі, точні пропорції, як завжди, написані в описі під цим відео. Олія. 9% оцет можна замінити на яблучний або 6%, але все ж таки рекомендую брати 9%, як на мене, для заготовок він найкращий. Сухий чесник, не заміняйте його на свіжий, буде не те. Куркума, чорний мелений перець та діжонська чи французька гірчиця. Гірчиці не шкодуйте, не замінюйте її на суху. Потрібна саме ось така з пакетиків. Беру дві упаковки, але ще раз повторю, що точні пропорції написані в описі під цим відео. Гарно це все перемішую і залишу на хвилин 15-20, щоб салат пустив сік, який ми потім зверху заллємо самі огірочки. Це досить швидко, якщо у вас домашні хрумкі огірки, то вони пускають сік дуже швидко. Цей салат зготовлений, знаєте, по мотивах огірків з Macdonalds. Такі саме огірки додають у бургери, у шаурму, яку готують саме у Macdonalds. Тому рекомендую приготувати. У мене діти великі поціновувачі бургерів і завжди кажуть: мам, я хочу з огірком. Саме цей огірок просто ідеальний. Шаурма і бургер ваші заграють новим смаком. Та й взагалі цей салат дуже і дуже смачний. Щодня це мережа магазинів товарів для всієї родини. Тут ви знайдете все від декоративної косметики, товарів для дому, іграшок, канцтоварів до одягу та товарів для домашніх улюбленців за вигідними цінами. Регулярно в магазині проходять щомісячні акції, тижневі знижки, кращі ціни, унікальні пропозиції, а також розіграші. Сьогодні я була в магазині в своєму рідному місті Рівне, але магазини щодня є на території Хмельницької, Чернівецької, Тернопільської, Івано-Франківської, Закарпатської та Вінницької областей. Тому зазирніть до цих магазинчиків, я впевнена, що тут ви для себе щось підберете. А я для себе придбала, як завжди, посуд, кришки та ключ для консервації. Після того, як банки покипіли 10 хвилин, я щільно закручую їх і перевертаю. Накрию рушником до повного охолодження, тільки тоді відправляю чи то в кладовку, чи в погріб. Цей салат прекрасно зберігається при будь-яких умовах. Дуже рекомендую, друзі, приготувати разом зі мною, скуштувати. Це щось новеньке, пікантне, смачне і цікаве. До нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі. Смачно, просто та доступно. Готуйте, готуйте з любов'ю. Нехай у вас все буде добре. Вдалих, смачних і цікавих вам заготовок. Залишайтесь зі мною, повірте, я вас в цьому році здивую сезоном консервації.